Звернемо увагу на алгоритм розв'язування рівняння. Першим кроком необхідно розкрити дужки. Розкриємо дужки, застосувавши розподільний закон множення. Буду множити на перший компонент і на другий компонент. три помножити на х буде три ікс, три помножити на два буде шість, дорівнює п'ятнадцять. Тепер наступний крок – звести подібні доданки. У мене з лівої сторони немає подібних доданків, тому я одразу роблю третій крок. Ікси вліво, без ікса вправо. Отже, ікси зліва в мене залишаються три ікса, а без ікса шістку переношу вправо. Коли я переношу вправо, перекидаючи через знак дорівнює, міняю знак на протилежний. Буде п'ятнадцять відняти шість. три ікс дорівнює, п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять, отже, х дорівнює, шукаємо невідомий компонент дії множення. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює три. Відповідь три. Наступне рівняння першого кроку не треба робити, тому що в нас немає дужок. Другий крок – звести подібні доданки, але в мене і справа, і зліва немає подібних доданків. Тому роблю наступний крок – ікси вліво, без ікса вправо. Ікси вліво, отже, число з іксом в мене одне зліва залишається без змін, це одна ціла одна п'ята х. До нього переношу з іксом дев'ять десятих, міняючи знак на протилежний, дев'ять десятих х. Дорівнює. Число без ікса справа мінус шістнадцять не змінюється, до нього переношу вісімку, перекидаючи через знак дорівнює, міняю знак на протилежний. Зводимо подібні доданки, отже, інколи треба поміняти місцем другий і третій крок, якщо це вимагає умова. Отже, зводимо подібні доданки, і ми бачимо, що в нас тут різні знаменники. Для п'ять і десять спільний знаменник десять. Отже, до першого дробу десять і до другого десять. Все інше запишемо без змін. А тепер підбираємо додатковий множник. До першого дробу це буде десять поділити на п'ять, додатковий множник два. десять поділити на десять, додатковий множник один. два помножити на один буде два, один помножити на дев'ять буде дев'ять. Дорівнює. Зводжу подібні доданки мінус шістнадцять мінус вісім буде мінус двадцять чотири.
Тепер ми можемо спокійно відняти. Але що ми бачимо? Що я не можу від двох відняти дев'ять. Отже, беру одне ціле і роздроблюю його на десять десятих. Одної цілої частини в мене вже не буде. Я до десяти додаю два, буде дванадцять десятих. Тому що одне ціле я замінила на десять десятих. десять десятих. І додала до двох десятих. Таким чином, маємо дванадцять десятих відняти дев'ять десятих. Вже можна нормально відняти. Буде мінус двадцять чотири. Отже, дванадцять відняти дев'ять буде три десятих х дорівнює мінус двадцять чотири. Шукаємо невідомий компонент х. Х дорівнює мінус двадцять чотири поділити на три десятих. Поділити на три десятих. Одразу трошечки підправимо, тому що риска дробу повинна бути посерединці. Так, три десятих. Отже, що таке дія ділення? Це множення на дріб, обернений до даного. Тобто х дорівнює мінус двадцять чотири перших помножити на десять третіх. двадцять чотири і три можна скоротити на три. Залишається один і вісім. Отже, х дорівнює вісім множу на десять, буде вісімдесят перших. А вісімдесят перших – це просто вісімдесят. Знак мінус не губимо. Відповідь мінус вісімдесят.